Цього замало. Мала би бути якийсь більший контроль ем, такий е, поліції і більш можливо, щоб з- легше було зв'язатися з поліцією, що і при- ну, в разі якоїсь небезпеки. Бо то не тільки в тому, не тільки в таких всяких випадках є проблема, є проблем набагато більше.
Це чисто таке більш, е, с- я так розумію, східне е, якесь впровадження, тому що там не може жінка з чоловіком їхати. В нас, е, ну, не знаю навіть, як вам сказати, тому що я рахую, що це не потрібно.
Для безпеки в першу чергу і для комфорту жінок, які, можливо, мають якийсь травматичний досвід, можливо, пережили якусь таку ситуацію, яка тригерить, коли вони знаходяться в купе з чоловіками. От, тому я вважаю це досить корисним рішенням.
Це дуже гарна ідея. Е, Я сама прихильник завжди окремо жіночого, і ти ніколи не застрахований е, попасти з кимось таким, знаєте, не дуже приємним в купе, а все-таки, якби вони були тільки жіночі, це багато проблем вирішило. Та й багато жінок цінують, знаєте, ем, ясно, що проблему домагань це напряму вирішить, але ще й жінки цінують комфорт, все-таки бути більше в жіночому е, такому просторі, е, це завжди є комфортніше, приємніше і якось, е, знаєте, захищає наше таке ментальне.
Ми з чоловіком їхали в Вапнярку, і вже у Львові сів чоловік на підпитку. Потім його почали розбирати і почалися дивні речі. Так що тут ситуації всякі бували. І було ще одне, що теж зайшов в наше купе з в міліцейській формі чоловік один, теж на підпитку, звісно. Ну і теж, відповідно, всякі ситуації були.
Елементарно там передітись, так? Коли є окремо жінки, то це зручніше, ніж коли в купе є чоловіки, бо потрібно попросити там вийти. І знову ж таки це незручність і для чоловіка, і для жінки.